Показникові рівняння, які зводяться до квадратних. Наприклад, 9 в степені х мінус 3 в степені х мінус 6 дорівнює 0. Оскільки, крім доданків, які містять х в показнику, є ще доданок, який не містить х, то це не є рівняння, яке розв'язується зведенням до однакової основи. Наприклад, якби це було так, 9 в степені х дорівнює 3 в степені х, то можна було б розв'язати зведенням до однакової основи. І так далі. Також це не є рівнянням, яке розв'язується винесенням спільного множника за дужки, тому що основа степенів різна, тут 9, а тут 3, по-перше. По-друге, якщо ми замість 9 напишемо 3 в степені 2х, то ми отримаємо степені, які мають показники, які відрізняються одне від одного вдвічі. І якщо ми спробуємо винести степінь з меншим показником за дужки, то ми отримаємо замість першого доданку 3 в степені х, тому що при винесенні за дужки множника треба показники відняти. 2х мінус х – це х, тобто х не зникає таким чином. І тому далі просто не буде ніяк можливості розв'язати за допомогою того способу винесення спільного множника за дужки. Отже, це не є рівняння ні такого типу, ні такого, коли ми виносили спільний множник за дужки. Наприклад, 3 в степені х плюс 1 мінус 3 в степені х. От тоді можна винести 3 в степені х за дужки і отримати вираз в дужках, який не містить х. А оскільки тут перший доданок містить показник степеня вдвічі більший, ніж в другому доданку, то ми можемо це представити як 3 в степені х в квадраті, і тоді видно, що перший доданок – це той самий другий доданок, тільки в квадраті. І тому таке рівняння розв'язується заміною. Замість 3 в степені х, якщо поставити, наприклад, t, причому, оскільки t дорівнює показниковій функції, то t не може бути від'ємне і не може бути рівне нулю, то тоді, якщо 3 в степені х – це t, тоді 3 в степені х в квадраті – це t квадрат. І ми отримаємо допоміжне квадратне рівняння, яке має такий вигляд. T квадрат – це замість цього, мінус t замість 3 в степені х і мінус 6, тому що 6 – це просто коефіцієнт, який не містить змінних. Ми прийшли до допоміжного квадратного рівняння, яке легко розв'язати. Воно зведене, наприклад, за теоремою Вієта. Маємо корні Т1 буде 3, Т2 буде мінус 2. А оскільки в нас є отака умова, t не може бути від'ємним, то другий корінь мінус 2 не належить ОДЗ області допустимих значень цього рівняння, і ми його далі просто не використовуємо. Ми розв'язали рівняння квадратне відносно t, в якому отримали корінь 3. T дорівнює 3. Тому далі ми повертаємося, робимо обернену заміну в цю рівність замість t ставимо той корінь, який знайшли. І отримаємо простеньке показникове рівняння 3 в степені х дорівнює 3. А це дає відповідь одиницю. Ось так розв'язується показникове рівняння, які зводяться до квадратних.